Застосовуватись ці віялові відключення, розумієте? І до них, до речі, теж. Тому що ми запросили їх відключати в період з сімнадцятої до двадцять першої і з восьмої ранку до одинадцятої. Якщо ми всі знизимо
То есть в то время, когда все приходят
Ну, вибачте,
споживання,
домой.
ну це зрозуміло, ви одне й те ж саме говорите.
споживання електроенергії, я пояснюю, не чули люди.
Да чу...
Володь. Якщо ми всі знизимо, то відключення в Києві, шанси на відключення будуть набагато менше.
Їх
Хай ебать, забор,
Але
може взагалі,
забор засрать.
гарантії немає.
їх не буде.
Але гарантії, тобто воно десь так віртуально, воно що є.
Ну да.
Їх не буде і не повинно бути.
Але коли воно буде?
Ви ж інтернет всі читають, інтернет всі
Простите, можно один вопросик?
Олег,
читають.
Простите.
Сьогодні зупинили останній блок на
от ну нехай там от депутати
Скажи, Васильева.
Трипільській ТЕС.
почитають.
А вам теж, да, він.
Да.
Смотрите, вот один вопросик.
Телефон є, відповісте.
Вы говорите с
Ще менше.
Я все на Майдані, я не буду
семи до девяти, да? А вот,
Ну, що да?
казати, що там приведу охрану, вони десь там, да.
ну вы же понимаете, что это реальное время, когда люди приходят с работы. То есть человек должен приходить домой и на ощупь искать, где ему раздеться, где ему покушать насыпать.
Давайте таким образом. Я уже практически ответил на
Понимаете?
А подогреть?
все ваши вопросы.
Ну это реально бред полный.
Если, если а, переходить в объяснение технических и технологических проблем, я могу сказать следующее, что в этот период наибольшим образом увеличивается электропотребление.
Правильно, все приходят.
Это, к сожалению, Украина живет практически в одном поясе, и а, одновременно все люди, <clears throat> еще некоторые заводы работают, а люди уже пришли, включили свет. И вот в этот период надо сэкономить, ни больше, ни меньше.
Ну это плохой период, неудачный вообще.
Я рад, что уже
Дякую за те, що просто за те, що хоча б вийшли і сказали, і все на
дайте разумному хлопцу, как звать?
Володя.
сьогодні все. Да, я чекаю тоді до
Разум, розумний хлопець Володя.
Не було. Пусть расходятся тогда уже, тоже под дождем стоят мокрые.
А де цей кричав? А, кричалка в мене.
Так, что, идем.
Так, що ми робимо зараз?
Так.
Давай так закінчимо.
Строимся!
Е, поміняй, давай, поміняй.
Шановні побратими, шановні побратими, ми сьогодні закінчуємо акцію.
Я повяз.
Бачите, не всі дочекалися до цього моменту. Я показував, коли ми почали. О, хтось з ваших підходив, Соцький, по-моєму.
А что именно?
Копію заявочки хоче.
А.
Значить, шановні побратими, ми сьогодні виконали своє завдання для початку. До нас вийшли люди, ми змусили їх прислухатись до себе. Це вже наша маленька перемога. Причому нас ще не дуже багато. Якщо нас буде більше, ми зможемо більше цю владу примушувати прислухатися до нас. І з кожним кроком від, від перемоги до перемоги ми прийдемо нарешті до справжнього українського порядку, до того, що ми наведемо справжню українську і побудуємо справжню українську владу на цій землі. І кожен з нас буде свідомий тої великої історичної мети, заради якої ми живемо. Мені жаль згадувати, що ті люди, які от іноді стоять біля нас, вони думають, що ви тут проплачена двіжуха там чи ще раз. Ганьба тим людям, які таке говорять.
Вот, ганьба, блядь.
Ви знаєте, що ви за ідею. Ви знаєте, що ви за націю. Ви знаєте, що ви прийшли сюди, тому що ви свідомі поставлених перед вами задач.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна!
А Росія?
А Росія! Давайте ще раз, не дуже. А Росія! Це наш виклик московському імперіалізму. Ще раз дякую, зустрінемося на барикадах.
Похлопаємося дружненько.
Запиши мій номер і дзвони. Я був і на Майдані, і нормально. Запиши номер. нуль дев'ять три.